Перше, що важливо знати, це флешка від машини, від агресії на банані, або ж просто 47-ма, бо вона кидається зазвичай на таймері хвилина 47. Підійшли до цього куточка, порівняли між собою ось цього синього чоловічка з цією плямою і зробили jump through. Ця флешка вибухає отут от зверху на банані і сліпить успішно гравців, які намагаються агресувати. Далі молотов, без якого неможливо зайняти банан. Це молотов на машину. Кидається він зазвичай на ходу, так от заходжу на банан і кидаю його приблизно в цей район. Головне, щоб горіла за машиною, перед машиною. Далі два молотова для контроля подальшого банану. Після того, як ви кинули молотов на машину, далі кидається молотов зазвичай на цемент та на піксель. На піксель я підходжу сюди до цієї діжки і наводжуся на ось цей ліхтарик і отримую гарантовано якісний молотов на піксель. Або на старт банана, так як хто називає. Другий молотов, який також важливий, це молотов за цемент. Кидається він теж приблизно з цього району. Дивіться на праву частину ось цієї будівлі. На ходу в неї цілитися, щоб воно від неї відскочило на цемент. Зазвичай це робиться з руки, але от орієнтир я вам сказав. Виглядає це приблизно ось так. Тут важливо, щоб горів ось цей простір, тому що якщо він не буде горіти, то там буде стояти суперник, якого ви не прочитаєте. Ну і очевидно, цей простір теж має горіти.